В ефірі Рогова пасіка легеньких піновуликів і милих котів. У нас є різні системи вуликів, які ми можемо порівняти і сказати, які кращі. Кращі в різних умовах, на стаціонарі або на кочівлі. І одним із кращих, який себе показав саме по силі сім'ї, це є вулик БіСтар. Чомусь у ньому сім'ї сильні, на відміну від деяких. От можемо побачити. Всі 10 рамок поки що зайняті. Сильна сім'я, нічого не скажеш. І гарний матеріал. Ось чому ми вирішили докупити ще кілька корпусів, а вони дуже легко складаються. Ось оці пази раз-раз і склав. І завітати на саму фірму БіСтар, тому що пересилка стала дуже дорогою. Фірма БіСтар, місто Вінниця. Заходимо з центрального входу. І зразу бачимо, що тут безліч продукції. Виробляється все від великого до малого. При вході бачимо інвентар, який тільки не є. Бджоловидалячі, рамки. Бачимо з вами загороджувачі, це з нержавіючої сталі, унікально, такого ще на ринку в нас не було. Дріт, різні ножі, пульт управління, кормушки, причому досить великі кормушки. А це, дивіться, тепла заставна і набір димарів від маленького до великого, від звичайного до нержавіючого. Ізолятори. Костюми. Дуже цікаві костюми, ви бачите, дивіться. Можна буде придбати з дуже хорошої тканини і вулики. Це коронка фірми БіСтар. Вулики розкупаються по всій Україні. Дешеві, надійні, теплі і гарні. Покрашені різним кольором. А це, дивіться, лінія по відкачці. Хто має гроші, ви бачите, йде на експорт, тому що написано на англійській мові. Різні медогонки, автоматичні і не тільки. І воскотопка, величезна воскотопка, можна топити віск буквально тоннами. І самі бачите, всі ці медогонки, воскотопки тільки на привозі. Ну, а зараз перед вами скаже пару слів. Хто ви, представтесь?
Палащенко Микола Миколайович, власник і директор компанії «БіСтар Технології».
Як вам прийшла в голову ідея завести таку фірму?
Поїхав на Апімондію в Київ, побачив, наскільки ми відсталі в Україні від світу. І вирішив, що а чому в Україні не має бути такого обладнання?
І так просто все почали. Це ж треба капітал мати, ідеї і фахівцем бути врешті.
Ну, спочатку була ідея, потім були проби, потім був зворотній зв'язок від клієнтів. Побачили, що людям це потрібно, людям це допомагає працювати, облегшує їхню працю. І з тих пір 10 років підприємство вже поступово-поступово розробляло асортимент, розробляло, ну, впроваджувало технічні рішення. І отримаємо такий зараз асортимент, як ви бачите, медогонки, воскотопки, кремувалки. Ось ми буквально сьогодні ми змонтували нову модифікацію нашої лінії з збільшеним столом завантаження, збільшений стіл вивантаження.
Да, вражає, вражає дійсно.
Да, і от одна з основних особливостей цієї лінії, якщо ви бачите, я, от, наприклад, з ростом 1,85 м, а у вас який зріст? 1,70 м. Да, і навіть жінка 1,60 м на цій лінії буде спокійно працювати, тому що зазвичай всі лінії інших виробників, вони на 15 см, а то й більше вищі, потребують підставок, потребують ну, зусиль для роботи. А наша лінія так скомпонована, що вона максимально на рівні письмового стола.
Да, вражає. Просто вражає це, напевне, не 21 століття, а 22 вже століття. Ще такого нікого, напевне, в Україні нема.
Ні, в Україні є виробник ліній і вже досить з великим досвідом і з гарними відгуками, але ми не відстаємо. Да.
І це наша Вінниця, саме головне.
Да.
Столиця колись була України. Може, і зараз буде столицею медового виробництва.
Ні, краще хай залишається Київ, а медовою столицею ми готові вже бути. Да.
А що плануєте далі? Які будуть далі новинки? Що розробляєте ще?
У нас є вже виготовлена воскотопка центрифуга, яка може бути декристалізатором, воскотопкою і медогонкою одночасно. Три в одному.
Це оця велика, так?
Да, ота от велика.
Тобто три в одному.
Аналогів в світі цьому виробі я не бачив. Тому що, да, для того, ну, так, щоб можна було використовувати, грубо кажучи, маючи там пасіку 50 сімей, ви нею користуєтесь не тільки коли качаєте мед, а й осінню, і весною.
Що, три в одному?
Ви можете забрусні переробляти як центрифузі. Тобто вона має декілька варіантів використання і працює вона від електрики, вам не треба ні пару, нічого.
Угу.
І має дуже чудовий вихід воску з цього, з рамок. Тобто це як центрифуга, вона віджимає, мерву вже можна не продавати.
Ну, нормально, тільки 1900 євро вона коштує, так?
Да, це така ціна зараз, ну це прям вона важить біля 100 кілограм, розумієте, там це все нержавіюча харчова сталь, але аналогічні товари в Європі стоять Десь в 3-4 рази більше.
Угу. Ну, да. Звичайно, Європа дорога дуже.
Да. Да.
Ну що, ми вам дякуємо. Було цікаво нам теж заїхати. Вас виписували багато що.
Да, дякую вам, що ви до нас заїхали. Нам дуже приємно бачити пасічників в себе на підприємстві. Приїжджайте. До речі, ми виготовляємо ще вощину. Якщо ви бачили чи не бачили.
Да, давайте, якщо в нас кошти будуть, то ще пачку візьмемо.
Зараз осінь, приймаємо замовлення на переробку, можете привозити свій віск з вашого воску, виготовимо вам вощину.
Нормально. Якби ми знали, то взяли б з собою ще й віск.
Да, ну, мінімальна партія 300 кг.
<laughs> А.
Або кооперуйтеся разом, наприклад, декілька пасічників, довіряєте один одному, що віск всіх хороший, привезли, переробили, забрали свого воску вощину.
Угу. Так.
І потихеньку виводьте пасіки на кращий рівень по, ну, каже, здоров'я пасіки підвищується, коли гарна вощина і відібраний віск.
Да. Ви маєте пасіки, це взагалі здоров'я. Гарний настрій і приємно мати справу з такими людьми, якими можна поговорити і які передові в цій галузі.
Да, дуже
Ну що, шановні друзі, ви бачили багатющий асортимент. Можна дешевші товари, а можна ось такий унікальний товар, якому нема аналогів в Європі. Три в одному. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео із серії про наше бджолярство. Цікава річ – підставки під вулики, яких можна регулювати. От подивимося, як на них стоять вулики. Дивіться, красота. Що ви скажете про нюанси їхні?
Підставка – це незамінний і дуже важливий елемент для пасіки, тому що якщо ви, наприклад, виставляєте багатокорпусні вулики, особливо 6- чи 8-рамочні, літом вони виростають там до 1,80 м, може в кого й більше. І при невеликих просіданнях ґрунту чи вітрові, наприклад, на резиновій камері, да, він може впасти. Так само на дерев'яних кілочках, ну, яких попередньо потрібно нарізати і забити всі в землю, да, так само може бути просідання ґрунту, і вулик може нахилитися або, не дай Бог, і впасти. Ну, в мене, наприклад, таких випадків декілька в житті було, і я на це, ну, звернув увагу. Ми розробили два види підставок: групова підставка на 6 вуликів і отакі парні на 2 або на 3 вулика менше. Ці підставки виставляються по горизонту, кожна ножка регулюється. Під кожну п'ятку ви можете підставити невеличкий кусочок чи фанери, чи досочку, для того, щоб вона не провалювалася в ґрунт. І це надійно, зручно, тому що навіть коли ви загодовуєте осінню бджоли, да, то ви кормушку поставили, вона, коли вулик по горизонту, тоді ви наповнюєте її повністю, і вона використовується на 100% свого об'єму. А коли вулик похилений, то значить і об'єм кормушки недостатньо використовується.
Повністю. Ну, ось такі. Тим більше це ще естетично.
Да, цікава річ. Особливо оця довга мені подобається. Дійсно, і регулюється, і крепка.
Особисто я користуюсь от такою довгою, тому що йдеш по рядові, знімаєш кришку з одного вулика, не нахиляєшся, нічого, просто переставив, працюєш, можна поставити ще корпус далі на цю кришку і спокійно, скажімо, не нахиляючись, не витрачаючи лишніх зусиль, в рівному положенні для спини теж немаловажно цей момент.
Да.
Працюєте, 6 вуликів передивилися, перейшли до слідуючої підставки.
Да, і ціна десь до 2000, напевно.
Так, є три варіанти підставок, але на сайті в нас є всі ціни.
Угу.
Можна купити, якщо ця велика блочна, труби ви купуєте самостійно, наприклад, а тільки купуєте окремо оці ножки з регулюванням.
Угу. Ну да, ті ножки з регулюванням.
Да. Да.
Скільки коштує одна ножка з регулюванням?
Я там не пам'ятаю точну ціну. На сайті в нас ціни всі є.
На сайті все є, одним словом.
Да.
Да, цікава річ.
Заходьте на сайт.
Цікава річ. Добро, дуже багато цікавої продукції. А це виробничий цех БіСтар Technology. Ви бачите, все попаковано, все вироблено, все відправляється, все поштучно. А що тут конкретно роблять, нам розкажуть. Представтесь, хто ви.
Мене звати Вікторія, менеджер БіСтару. Саме в цьому складі в нас зберігаються всі корпуса, вулика, комплектуючі до вуликів. І сьогодні до нас Олександр завітав, придбав нас два корпуса 300 на 10 рамкові. Зелений та малиновий.
Так, для кольорів, бо в мене є інші кольори. Подивлюся, як вони будуть вигоряти.
Корпуса саме розбірні, але у нас в наявності є також суцільно литі.
Так, суцільно литі, да, я чув, да. Це дійсно цікава річ у суцільно литі, але я люблю такі, бо краще транспортувати. А там на місці скрутим. Хоча суцільно литі вони кращі в тому розумінні, що їх не розб'єш.
Да, але якщо складати, тут проблем взагалі немає, просто берете собі,
Я вже складав, то знаю. Дуже гарні у вас зазори ці, які вставляються і просто як в литі стають.
склали собі.
Добро, дякую вам. Ну, я дивлюсь, у вас 12-рамочники появились.
Да, у нас взагалі вулики є 10-рамкові, 12-рамкові, 8-рамкові, 6-рамкові.
Раніше не було. Різні, різні.
Різні є
Нормально. Ну, 20-рамкові, це я бачу, будуть хороші вулики. Гарно виглядять.
на рамку Дадан, на рутівську рамку, на українську рамку у нас також є вулики з тими кольорами.
Та ви що, це повний набор. Напевно, в Україні такої фірми нема, щоб робила весь набір вуликів. Добре, дякуємо, БіСтар. Будемо замовляти.
Приїжджайте.
Отже, можу рекомендувати як один з кращих вуликів вулик фірми БіСтар. Гарний матеріал, теплий, сім'ї розводяться, легенький. Ми би викупили ще два корпуси до синього і жовтого, ще взяли зелений і дуже-дуже гарний колір розовий. Це буде прикрасою рогової пасіки. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі будемо говорити і про інші системи вуликів, давати їхні характеристики. Мир вам!
Пчаляр разам сонцам встае, з пчалой людям радасць дае, квіце лесам палём, стане плёнам добром і цячэ хай бурштынавы лён.